Чергове обстріляли Запорізьку область. Минулої доби під ворожим вогнем були 15 населених пунктів. Це місцева влада повідомляє. Гатили з авіації, РСЗВ, артилерії, запускали безпілотники. Через це поранений 55-річний чоловік, пошкоджені житлові будинки, ну і об'єкти інфраструктури місцеві теж.
Зараз Олександр КОВАЛЕНКО на прямому зв'язку зі студією. Це речник Запорізької обласної військової адміністрації. Наші вітання вам, пане Олександре.
Доброго ранку, колеги.
Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація у регіоні в зв'язку з обстрілами і пошкодженнями от станом на 9:42?
Так, російські терористи не припиняють гатити по Запорізькій області, застосовують 4 види озброєння: безпілотні літальні апарати різних модифікацій, артилерію, РСЗВ та авіаційну зброю. Насамперед потерпають прифронтові населені пункти, 5, 10, 20-кілометрова зона. Слід зазначити, що трохи менше було завдано ударів за попередню добу – 350, адже зазвичай протягом останнього тижня 500 плюс ударів вони завдавали. Дійсно, вчора було зранку поранено 55-літнього чоловіка з Оріхова. Він отримав поранення від влучання FPV-шки, і зараз перебуває він на лікуванні, має травми середньої тяжкості. Ну, слід зазначити, що оце полювання, своєрідне сафарі на цивільних, воно вже триває не один місяць у Запорізькій області. Ми щотижня фіксуємо влучання, поранення, і, на жаль, цього тижня у понеділок було вбито людину, яка чоловіка 63-літнього, який порався на городі. Йому було завдано травми несумісним із життям. Ну, така кривава практика, на жаль, вона триває вже, як я сказав, не один місяць. Ну а протягом цього тижня, він, який ще не добіг кінця, було завдано загалом понад 1800 ударів по території Запорізької області. Звичайно, є руйнування. Щодня ми фіксуємо 10-15 руйнувань цивільної інфраструктури, насамперед це житловий сектор, це приватний сектор. Отаку наразі маємо ситуацію щодо безпеки на території Запорізької області.
Якщо ми говоримо про прифронтові території, то що маємо розуміти про умови життя, окрім, зрозуміло, безпекових для людей, маю на увазі постачання передусім медикаментів і доступність медичної допомоги?
В прифронтових населених пунктах нині мешкає трохи більше 10 тисяч людей. Ну, слід відзначити, що масово вони виїхали ще впродовж 22-23 року, приблизно 90-95% виїхали. Ну, тим не менше, люди там залишаються з різних причин, їх постійно переконуємо евакуюватися, ну, на жаль, лише поодинокі випадки. Якою нині є ситуація? Близько 40 населених пунктів, а це понад 3 тисячі абонентів, вони без електрики.
Більше 10 населених пунктів вони без водопостачання. І тому місцева влада, ДСНСники, волонтери, звичайно, щоденно піклуються про них. Розгорнуті мобільні пункти незламності, де дозволяють безпекові умови. Ну, звичайно, людям допомагають і з продуктами, і з медикаментами, і, ну, з різними іншими послугами. Тому не полишаємо, звичайно, що один на один з їхніми проблемами. Ну, а під час опалювального зимового періоду людей забезпечували і вугіллям, і дровами, але вони пережили ці холоди. Отакою нині є ситуація там.
Пане Олександре, скажіть, чи не плануєте розширювати перелік населених пунктів, де буде рекомендована або примусова обов'язкова евакуація?
Ну, тут один із таких населених пунктів – це Мала Токмачка, там зараз залишається 13 людей. І, звичайно, він максимально наближений до лінії фронту. Там ми більш, ну, скажімо, переконуємо більш активно людей виїжджати. На жаль, не завжди вдається. Протягом тижня жодну людину ми не евакуювали, а протягом 2025 року було евакуйовано лише 59 людей. Загалом під час повномасштабного вторгнення, починаючи з 22-23 років, загалом було евакуйовано понад 600 людей. На жаль, люди залишаються, переважно це люди похилого, поважного віку, і тому ну, от такою є ситуація. Вони, на жаль, не хочуть полишати своїх домівок навіть напівзруйнованих.
13 тисяч дітей шкільного віку, які мають навчатися, отримати освітні послуги. Чи вистачає їм всім місць в безпечних школах? Маю на увазі, зокрема, безпечні підземні або інакші обладнані захисними спорудами, які дозволяють проводити офлайн навчання. І що маєте за наміри зробити або вже зробили для того, щоб убезпечити і надати якісну освіту дітям в тому числі?
Загалом у Запорізькій області мешкає приблизно 60 тисяч дітей, тобто дітей шкільного віку, яким потрібно забезпечити нормальні безпечні умови для навчально-виховного процесу. Так, ми вже відкрили 6 підземних шкіл, вони ж є і протирадіаційними укриттями, 4 школи в обласному центрі і 2 школи в громадах Запорізького району. Зараз в активній фазі будівництва 13 навчальних закладів, також і в обласному центрі, і в громадах Запорізького району, Запорізької області. Тобто ми ставимо собі за мету збудувати 26 підземних шкіл загалом, і тому оцей процес він триває, вже оголошені тендери на чергові будівництво підземних шкіл. Тому плануємо, що до кінця 2025 року максимальну кількість дітей ми охопимо безпечним навчанням у змішаному форматі, і офлайн, і онлайн. Ну, також працюють, звичайно, що навчальні заклади, де є укриття, здатні приймати дітей для проведення навчального процесу. Тому ця робота триває, звичайно. Найголовніше – це забезпечити безпечні умови. Найголовніше – це соціалізувати дітей і дати більш якісні ґрунтовні знання.
Пане Олександре, скажіть, а які проміжні підсумки от роботи цієї диференційованої системи оповіщення? Більше місяця вона вже працює у Запоріжжі та області. І зараз тривоги ні там, ні там не оголошено, і дуже добре. На жаль, тривога у Харківщині, Сумщині, Кіровоградщині лунає. По Запоріжжю, які проміжні підсумки можете повідомити?
Цю систему запроваджено трохи менше місяця, з 27 березня. Тобто ми можемо підбивати попередні підсумки.
Плюс-мінус.
Звичайно, що такої, знаєте, ґрунтовної аналітики у нас немає, але можемо вже навести кілька цифр. От за це розділено, умовно кажучи, у нас сигнали повітряних тривог окремо для Запорізької області, прифронтових громад і окремо для обласного центру. От за цей час, 27 березня, пролунало 86 тривог для жителів Запорізької області, вони тривали загалом 125 годин, і 71 тривога для жителів обласного центру. Вона загалом тривала 104 години. Можна сказати, що на добу менше протягом цього періоду лунали тривоги за тривалістю для жителів обласного центру. Це створює і нормальні, більш нормальні сприятливі умови і для роботи бізнесу, різних комунальних установ, закладів, ну і в тому числі позитивно впливає на стан ментального здоров'я жителів обласного центру.
Спасибі.
Пане Олександре, вам спасибі. Олександр Коваленко, речник Запорізької обласної військової адміністрації, був із нами.